Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні ми з вами продовжимо говорити про мовно-незалежні ігри, які з легкістю можна купити де завгодно за кордоном і грати у своє задоволення. Головне – це розібратися з правилами, адже тексту на компонентах, звісно, в грі ніде немає. Перший випуск вже вийшов на каналі, тож якщо не дивились, то за посиланням в описі зробіть це, не пожалкуєте. Тим паче, що у тому ролику я також розповів і про усі мовно-незалежні ігри, локалізовані в Україні. А ось якщо ви хочете побачити ці ігри або навіть пограти в них, то заходьте до магазину настільних ігор Lord of Boards. Широкий асортимент ігор не залишить вас байдужими, а гарно зроблені підбірки за темами допоможуть вам з легкістю відшукати найбажаніше. За всіма посиланнями спускайтеся до опису. А тепер настала та мить, коли саме час переходити до нашого топу. Тож, поїхали! Скільки вже було історій про піратський скарб, заритий на таємничому острові за п'ятнадцять кроків від Пальми і дванадцять на північний захід. І ось якраз у грі Тобаго вам доведеться розшукати такий скарб. У Тобаго гравці вирушають на якийсь там острів посеред океану в пошуках незлічених скарбів. Але що найцікавіше, тут гравці будуть не як завжди шукати скарб, а розігруючи спеціальні карти вказувати, де цього скарбу не може бути. Тобто йти від зворотнього. Кожна з карт дає наведення, де цей скарб може бути або навпаки не може. Наприклад, у радіусі двох клітин від кожної пальми або не в найбільшому лісі. А в кінці, коли скарб локалізовано, починається гонка на джипах, і той, кому першому вдається підібрати скарб, отримує додаткову частину. Але що дійсно цікаво, що всі, хто брав участь у пошуку, так само отримують можливість урвати собі частину скарбу. Гра, в якій потрібно не слабке стратегічне мислення і правильне бачення поля, коли і куди яку карту розіграти, а коли використовувати свої амулети для додаткових дій. А які там круті статуї! Ні, ну що тут сказати, ну реально круті. І якщо ви завжди мріяли відчути себе художником шістнадцятого-сімнадцятого століть, то навіть така тема є серед настільних ігор, і зануритися в неї пропонує гра Фреско. Розрахована вона від двох до чотирьох гравців, які зможуть посуперничати в розписі стелі італійської церкви.
Гра відразу нас зустрічає цікавим вибором порядку ходу, точніше його описом. Чим раніше встає майстер, тим швидше він зможе піти на ринок і купити потрібні фарби для розпису, але менше зібраності він отримує, і значить менше дій. Самі ж дії вибираються за ширмою, і тут можна добути фарб, змішати нові фарби, трохи підробити на вулиці портретистом і заробити монети або зайнятися благороднішою роботою, створенням фрески на стелі церкви. І це тут реалізовано простим збором сетів. Скидаємо фарби і отримуємо потрібний квадрат, але його розміщення вже залежить від положення священника, що перевіряє нашу роботу. Дуже проста в розумінні гра, яка добре передає тематику і дає безліч прихованих поворотів завдяки таємному вибору дій. Адже у грі порядок виконання дуже важливий. І так доповнень до гри просто сила селенна, так що різноманітність вам забезпечена. Гарних дуельних ігор багато не буває, тому я вирішив запропонувати вам ще один варіант під назвою «Раптор». Це гра, у якій один з учасників стає сімейством динозаврів, а інший вченими, яким потрібно цих динозаврів спіймати. Кожного раунду гравці будуть розігрувати різноманітні карти дій, які допоможуть їм переміщуватись по полю, ловити маленьких динозаврів чи, може, навпаки, з'їдати докучливих вчених. Найголовніше у цій грі – це, звісно, сам розіграш карт, бо чим вища карта в тебе, тим більше шансів зробити переміщення, проте властивості карти ти не отримуєш. Тому вірне планування карт для розіграшу і розташування своїх фішок на полі є головною запорукою перемоги у грі. Розвити своє королівство, викладаючи карти і збираючи комбінації в середньовічному сеттингу. Що може бути тривіальніше, проте Majesty робить це дійсно по-своєму. За фактом тут у нас виходить якась взаємна активація по типу будівництва движка, але більш спрощеного, тому що кожен гравець має вісім будівель, і в них можна заселяти і змушувати працювати тільки ті карти, які підходять за типом. Але головне, цих персонажів ми беремо з відкритого ринку, купуючи їх перед виставленням. Ну а виклавши карту, відбувається активація будівлі, і більшість локацій просто приносять очки на кшталт отримайте очки за кожну карту в третій будівлі або очки за комбінацію персонажів з четвертого та шостої будівлі. Все досить просто, але змушує гравців вибрати кілька будівель і кілька направлень. До речі, очки в грі представлені дуже крутими і пластиковими фішками, які дійсно додають балів грі. Наприкінці партії гравці ще рахують кількість карт у кожній будівлі, і лідер отримує додаткові бонуси. Насправді Majesty дуже проста і швидка гра, в яку з легкістю можна зіграти там хвилин за двадцять. Проте ця комбінаторика і часом тяжкий вибір направлення за картами робить її доволі непоганою навіть для більш досвідчених гравців.
Так, звісно, тема Радянського Союзу для багатьох з нас може бути таким собі стоп-словом, щоб не сідати за стіл грати. Проте є досить непогана гра Red Outpost, в якій ми переносимось у альтернативний Радянський Союз, де комуняки все-таки смогли полететь на другую планету. І там же заснували свій червоний режим. Red Outpost, окрім того, що дуже точно відображає настрої того часу, ще й має доволі непогані механіки, які дійсно роблять цю гру вартою уваги. За фактом, це в нас гра на виставлення робочих, проте робочі тут у всіх загальні, тобто є визначена кількість персонажів, яких гравці вільні обирати та відправляти на локації. Від цих комбінацій, кого і куди ви послали, ви отримуєте відповідну кількість ресурсів, які ви вже витрачаєте на отримання очок. Що ще цікаво, так це вплив на тих чи інших персонажів, адже чим більше ти користуєшся допомогою одного з робочих, тим більше впливу на нього ти отримуєш. І це все круто. Проте очки, які він може тобі принести, варіюються в залежності від дій усіх гравців, і кожен може як підняти їх кількість, так і понизити. Дуже солідна гра, проте з доволі червоним сеттингом. Кому як, а я для себе вирішив, що можу і закрити очі на сам сеттинг, граючи тільки в механіки. Звісно, що я не міг не додати у цю підбірку одну із найвідоміших чотири ікс космічних стратегій під назвою Eclipse. Неймовірна баталія, яка розгортається між гравцями на просторах космосу. Кожен з учасників буде керувати однією з міжзоряних цивілізацій в війні за контроль над галактикою. Гравці будуть досліджувати зоряні системи, вивчати нові технології, конструювати та наймати космічні кораблі. Eclipse – це дійсно масштабна стратегія, де вам з головою доведеться зануритись у розвиток, розбудову, захват та колонізацію різних світів. Звісно, не забуваючи і про космічні бої, якими просто сповнена ця настільна гра. Eclipse входить до верхньої частини світового топу настільних ігор, і я, чесно кажучи, розумію, чому це саме так. Якщо ви полюбляєте динозаврів, то гра Draftosaurus може вам сподобатись, бо у цій грі гравцям потрібно збудувати дінопарк, а точніше розмістити усіх динозаврів по різних локаціях і за це отримати переможні очки. Драфтозаври – це досить нескладна гра на драфт, авторами якої стали Антуан Боза і Тео Рів'єр. І вже це звучить досить сильно. Хоча за фактом гра – це дуже простий meeple placement, під час якого ви намагаєтесь зіставляти комбінації із динозаврів, виконуючи зазначені умови на планшеті. Це сімейна гра на всі сто відсотків. Наприклад, моя мала дійсно у захваті від драфтозаврів. Ну воно й не дивно, адже в неї серед іграшок вже зібралася ціла колекція діно-друзів. Це якщо що, такий в мене Тірекс. Як же ж тут не згадати неймовірну гру від Райнера Штокхаузена, яка масово відкрила усім нам сучасний бекбілдинг, і це саме Орлеан. Гра, де гравцям потрібно перенестися до середньовічного міста Орлеан, де за допомогою різних робочих зуміти досягти висот, прославивши своє ім'я.
Кожен раунд гравці будуть доставати з мішечка відповідну кількість фішок, які можна буде виставляти на різні комірки планшета і активувати дії, які вже в свою чергу дозволять як найняти нових робітників, так і просунутися за треками, чи навіть відправитися у подорож містами за будівництвом факторій та збиранням товарів. Дуже класно зроблена гра, в якій майже нічого нема зайвого. Все зроблено відмінно і суперово. Знаходиться на своїх місцях. До речі, ще ж є і гра Альтіплано. Так, звісно, що від Штокхаузена. І також використовує механіку бекбілдинга, проте сповнена іншими фішками, як заповнення табло чи переміщення робочих по ронделю. Якщо дедукція то ваше призвання, то гра Містер Джек зможе вас неабияк порадувати. Гра запрошує нас у район Лондона у Уайтчепл, де відбувся черговий злочин, скоєний Джеком Різником. Ваше завдання знайти, хто саме скривається за маскою добропорядності. Кожен раунд гравці переміщують фігурки по полю, намагаючись створити ситуацію, коли детектив бачить одного з підозрюваних під світлом ліхтаря. Це що стосується одного гравця, а інший навпаки ховає реального преступника у темних частинах міста, адже тільки так можна перемогти у грі. Містер Джек – це гра на прорахунок і вірне використання властивостей персонажей. Це головоломка, яка кожного разу дарує нову комбінацію і можливості її вирішення. До того ж можна ще звернути увагу на Mr Jack pocket, більш скорочена і спрощена за можливостями гра, яка також змусить напружитись ваші мізки. Збудувати своє власне місто за допомогою полімінних тайлів та ще й в легасі стайлі, на це міг піти хіба що Райнер Книзія, видавши гру My City. Це у нас одна з останніх гучних назв серед ігор видатного автора. My City за фактом є єврогрою з механікою виставлення поліміно. І ми вже, в принципі, з цим дуже знайомі завдяки острову котів та печворку, проте у цій грі гравці кожен окремо один від одного повинні викладати ці тайли на спеціальне поле, намагаючись закрити якнайбільше порожніх клітин та каміння, і наприкінці партії отримати маркери прогресу. А потім гравці відкривають наступний конверт і додають нові правила, якісь компоненти до гри. Так, звичайно, тут є і стікери для планшетів, для додаткових очків, і нові властивості по клітинках завдяки цим наліпкам, але головне, що ви постійно кастомізуєте свій планшет, змінюючи його і додаючи нові можливості по заробітку очок. Дуже проста в розумінні гра, яка хоч і пропонує однаковий ігровий процес від партії до партії, проте дає щоразу нові відчуття через різний прихід тайлів і зміненого планшету. Старенькі ігри – це не так вже й погано, тим паче, якщо їм роблять свіженькі перевидання. І ось гра Survive Escape from Atlantis, яка вперше побачила світ ще у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, мене тоді ще в планах не було. І наразі не втрачає своєї актуальності, бо гра дійсно зроблена дуже круто. За історією, ми опиняємося на якомусь далекому острові в океані, на якому ось-ось відбудеться виверження вулкану, і нам потрібно якнайшвидше вивести усіх наших друзів до найближчих островів.
Але проблема в тому, що усі води поблизу острова кишать різними китами, акулами та всілякими монстрами, які можуть не тільки перевернути лодку, на якій будуть пливти гравці, а й з'їсти усіх, хто попадає у воду. Ціль гравців – це, звісно, доставити своїх міплів на острів. Проте найголовніше – це здобути якнайбільше переможних очок, тому що не всі люди на острові однаково цінні, і гравцям, по-перше, потрібно запам'ятати, де хто розташовується, а потім знайти вірний план по їх спасінню. Дуже зрозуміла і проста гра, яка проте постійно тримає тебе в напрузі, адже рівень взаємодії в ній дуже і дуже високий. Так як Каркасон в нас на локу анонсувало Філіндіго, то про нього розповідати, звісно, не буду. Проте в нас же є острів Скай. Це, як можна сказати, такий собі замінник Каркасона, але це лише на перший погляд, адже гра має зовсім інше направлення. І хоч за фактом тут ми теж викладаємо квадратики тайлів на поле, намагаючись заробити очки, будуючи дороги, гори і моря, але сама механіка вибору тайлів вже зовсім відрізняється. В острові Скай гравцям належить розвивати свої клани у Шотландії, і це все відбувається починаючи з аукціону за вибір тайлів. І тут цей аукціон дійсно цікавий. Крім того, отримуючи і вже виставляючи тайл, потрібно завжди озиратися на цілі, які необхідно виконати в цьому раунді, адже кожен з чотирьох раундів має свій набір завдань, виконання яких і дає очки. І ось ці очки найчастіше дістаються за створення гірських регіонів, озер, з'єднання локацій, провізії чи розміщення тварин на полі. І в принципі це все. Але гра кожен хід ставить багато питань перед гравцем, який з тайлів вибрати, скільки за нього заплатити, як і куди розмістити чи зробити більший акцент на поточний або майбутній цілі. Загалом порозкинути мізками тут вам неабияк доведеться, але не дивлячись ні на що, гра не перевантажена і йде досить швидко. Та й правила не настільки складні, щоб її не можна було б назвати сімейною грою. Вітал Ласерда майже увесь підходить до цього списку зі своїми дуже крутими і мега комплексними іграми. Якщо ви поціновувач серйозних і мозколомних євростратегій і якимось чином ще не чули про Ласерду, то вважайте, що ви, дивлячись на небо, прогавили літаючого слона. Ну а якщо казати про його ігри, тут вже кому що більше цікаво. Якщо вас заманює до себе червона планета і космічні пригоди, то гра On Mars про колонізацію одноіменної планети вам стане у нагоді. Якщо ж ви більше полюбляєте щось приземленіше, то можна розглянути повну конвеєрну збірку спорткарів у грі Kanban, починаючи із ескіза і закінчуючи тестом на треку. Головною фішкою гри є саме таймінг виставлення робочих в ту чи іншу зону. Турбуєтесь навколишнім середовищем? Ось вам гра С О два. Полюбляєте мистецтво? The Gallery стане вам у нагоді, де вам буде необхідно торгувати картинами видатних митців. Якщо ж ви більше гурман, то гра Віньєс подарить вам кропітку роботу на виноградних плантаціях та сам процес виготовлення вина. Ну а за більш гострими відчуттями у вигляді пограбування і неймовірної втечі – це Escape Plan.
Вибір є для будь-кого, навіть для тих, хто полюбляє побудову міста у грі Лісбоа чи спокійне обслуговування клієнтів у португальському кафе в грі під назвою Меркадо де Лісбоа. Так, цього разу до топу потрапили майже всі прошарки настільних ігор. Проте повірте, ми з вами лише трохи подряпали саму верхівку айсбергу. Далі більше. Так що не забувайте підписатись на канал, поставити дзвіночок, додати коментар під відео, ну і звісно залишити вподобайку. Як же без цього? На цьому в мене все. Бережіть себе і з вірою в Зе Се У. Па-па!